Кожна дитина має рости в любові, але життя і часто найрідніші люди диктують інші обставини. Саме тоді на перший план виходять ті, хто готовий простягнути руку допомоги – патронатні сім'ї, опікуни, прийомні батьки. Як працює система захисту дітей у Вінниці? Скільки сімей готові прийняти дітей у складних життєвих обставинах? І з якими викликами стикаються фахівці, ми поговоримо з начальницею служби у справах дітей Вінницької міської ради Людмилою Шафранською. Пані Людмило, вітаю вас.
І вас вітаю.
Отож, продовжуючи тему патронатних родин, які завдання покладаються, власне, на службу в справах дітей в напрямку підтримки патронатних родин?
Патронатна сім'я – це та чудова форма, яка може замінити центри соціально-психологічної реабілітації дітей. Оскільки будь-яка сім'я, будь-яка родина може опинитися в складних життєвих обставинах. І саме патронатні сім'ї можуть надати допомогу щодо влаштування дітей, тимчасового влаштування дітей саме в сімейні форми виховання. Служба у справах дітей координує цю роботу, служба у справах дітей здійснює заходи щодо пошуку кандидатів у патронатні батьки. Ну, звичайно ж, слідкує за тим, за тим, щоб в цих сім'ях дотримувалися не просто права дітей, надавалася їм допомога, а надавалась соціально-психологічна підтримка дитині, яка опинилась в складних життєвих обставинах і в певний якийсь період часу не може бути, проживати, виховуватись в своїй біологічній сім'ї.
От, власне, які умови та вимоги до кандидатів, які навчання вони проходять?
Ем, Кандидати у патронатні вихователі обов'язковим чином мають пройти певний курс навчань при обласному центрі соціальних служб. Під час даного навчання вони отримують не лише тренінги, не лише психологічну допомогу, не лише знання з законодавства з даного питання, але й їм намагаються допомогти надати ті можливості виходу з ситуації, які можуть скластися в певній родині, коли буде до них влаштована дитина в складних життєвих обставинах. Адже дітки в патронатній сім'ї потрапляють зовсім різні. Діти потрапляють, які мають великий досвід життєвий. Це діти, які інколи подорожують всією Україною, а потім десь на території Вінницької громади потрапляють у поле зору працівників не лише служби у справах дітей, але інших структурних підрозділів. Це можуть бути і заклади охорони здоров'я, це може бути соціальний захист, це можуть бути фахівці Центру соціальних служб. І коли виникає необхідність влаштування цієї дитини в якийсь заклад, то кращим, звичайно, має бути сім'я, оскільки Суспільство не придумало кращої форми для влаштування дитини, ніж сім'я.
До чого має бути готовою патронатна родина? Це до однієї дитини, кілька діток, братиків, сестричок.
Положенням про патронатну сім'ю визначено, що в сім'ю влаштовуються діти лише однієї родинної групи. Або діти, які проживали в певному місці, є необхідність їх вилучення і влаштування до патронатної сім'ї з різних родинних груп, але якщо вони проживали разом однією сім'єю. Якщо це одна дитина, то, звичайно ж, може бути влаштована одна дитина. Якщо їх двоє, троє або навіть п'ятеро, то всі вони повинні бути влаштовані однією сімейною групою до патронатної сім'ї.
Стосовно державної підтримки для таких родин, якою вона є?
Державна підтримка передбачається досить непогано станом на нинішній період. Це два з половиною, дві з половиною мінімальних заробітних плати отримує зарплату сам патронатний вихователь. Одну мінімальну заробітну плату держава допомагає, це помічнику патронатного вихователя виплачує. Крім того, кожна дитина, яка влаштовується до патронатної сім'ї, отримує відповідно до програми «Гроші ходять за дитиною» два з половиною прожиткових мінімуми на забезпечення всіх потреб дитини, яка потрапляє в дану сім'ю. Тобто, якщо це одна дитина, значить на одну дитину, дві дитини і так далі.
Що дає дитині патронатна родина і, власне, за яких умов дитина повертається або не повертається в біологічну сім'ю?
На жаль, на жаль, але в нашому суспільстві є випадки, коли дитина не може перебувати в своїй біологічній родині. Але це можуть бути випадки, які не залежать від батьків, якщо вони там неналежним чином виконують батьківські обов'язки. Наприклад, може бути випадок, коли мама одна виховує дитину і при цьому трапляються якісь непередбачувані обставини, їй потрібно чи лікування пройти, чи ще якісь обставини. І потрібно цю дитину влаштувати в якусь із форм, то, звичайно ж, кращою буде саме сім'я. Тому що дитина в комфортних умовах може перебути той період несприятливий, який є в її житті. Які ж можуть бути виходи? Це може бути або мінімізація тих проблемних питань, які є в біологічній сім'ї, і тоді дитина повертається в свою біологічну родину. Але ж якщо батьки не виправляють обставини, які спричинили вилучення дитини, то, звичайно ж, орган опіки та піклування в особі служби у справах дітей має право звернутися до суду З питань або відібрання дитини у батьків без позбавлення батьківських прав, або ж позбавлення батьківських прав, якщо це злісне невиконання батьківських обов'язків. І тоді дитина набуває іншого статусу – дитини, позбавленої батьківського піклування. І тоді вже завдання органу опіки та піклування, щоб дитина не перебувала в тимчасовій формі в патронатній сім'ї, а шукати їй постійну форму влаштування. Це може бути як усиновлення, коли дитина набуває прав і обов'язків біологічної дитини за рішенням суду. Або ж можуть бути інші сімейні форми виховання. Це і прийомна сім'я, де дитина влаштовується, має державну підтримку, при цьому контроль зі сторони громади, в якій вона проживає, ну і, звичайно ж, сімейне оточення. В прийомну сім'ю може бути влаштовано до чотирьох дітей. Більш така велика, об'ємна сімейна форма виховання – це дитячий будинок сімейного типу. І там вже може бути від п'яти до десяти дітей, які проживають в сімейному оточенні, при цьому мають статус дитини, позбавленої батьківського піклування або дитини-сироти, і мають державну підтримку.
Скільки у нас таких будинків сімейного типу і скільки там діток влаштовано?
У нас на території міста Вінниці наш місцевий один лише дитячий будинок сімейного типу, це сім'я Крищуків. Він у нас функціонує з кінця дві тисячі вісімнадцятого року, і там знайшло свою, знайшли свою сім'ю багато вже їхніх вихованців. Станом на сьогодні в сім'ї проживає дев'ятеро дітей, з яких двоє біологічних і семеро дітей, позбавлених батьківського піклування. Крім того, в кінці минулого року на територію нашої громади переїхала сім'я із Вугледару. Вінницька міська рада надала приміщення їм у користування, і зараз сім'я з Вугледару, Пшиборських, в якій виховується шестеро дітей, позбавлених батьківського піклування, теж проживають на території нашої Вінницької територіальної громади. Хоча наш дитячий будинок сімейного типу лише один. Крім того, ми...
Ми бачимо багато родин у Вінниці, які, дивлячись там сюжети, читаючи статті, задумуються над тим, щоб, можливо, створити будинок сімейного типу, можливо, бути патронатною родиною. Що потрібно? От прийти, можливо, на консультацію для того, щоб зважитись далі.
Справа в тому, що я говорю завжди про те, що має бути сім основних кроків. Я не, ніколи не змінюю собі в цьому. Перший і основний крок – це прийняти рішення про те, що ти зможеш взяти в свою родину Дитину, яка не є тобі біологічною, дитину, яка може мати певний досвід, певний якісь негарні досвід життєвий, але ти зможеш не просто взяти її в свою родину, дати їй тепло, дати їй затишок, нагодувати, одягнути, але в першу чергу дати любов. Чому? Тому що ем, кожна сім'я має вже свої усталені традиції, і навіть якщо є досвід двох, трьох чи більше е, власних дітей, то е, прихід у вашу сім'ю іншої дитини, дитину, яка вже щось бачила інше в своєму житті, і цей досвід не завжди досить добрий, це завжди, ну, випробування для сім'ї. От коли е, сім'я приймає рішення про те, що ми готові відкрити своє серце, душу, допомогти іншій дитині, яка того потребує, після того вони повинні або підняти е, слухавку і зателефонувати, або ж прийти на прийом в прозорий офіс. До речі, в усіх прозорих офісах, крім центрального, у усіх прозорих офісах приймають працівники служби у справах дітей, які надають консультації, в тому числі із питань влаштування до сімейних форм виховання. Прийдуть за консультацією, отримають ті знання, які потрібні, потрібні їм, так.
Такий путівник вже що далі.
Не дуже великий перелік документів, але вони є, які потрібні зібрати. Ну, по-перше, людина має обов'язковим чином засвідчити стан свого здоров'я, що вона в стані виховувати дітей, немає ніяких захворювань, які б перешкоджали тому, щоб їй в сім'ю була влаштована дитина. Звичайно ж, будь-в якій установі повинні знати про те, чи може, чи не притягувались ви до якоїсь кримінальної чи адміністративної відповідальності. Тобто ви можете ем, здійснювати цю форму е, влаштування дитини. Ну і решта зовсім не, небагато документів, які потрібно надати до того. Звичайно, після того, коли ви подали ці документи, ви обов'язковим чином проходите навчання для всіх категорій. Якщо раніше усиновлювачі це навчання не проходили, то зараз обов'язковим чином є навчання для всіх категорій. Пройшли навчання, отримали рекомендації, а інколи буває, що особи не отримують рекомендації, якщо є якісь застереження від спеціалістів, вони бачать, що не в повній мірі зможе сім'я надати такі послуги.
Після того, як отримали рекомендації, показуємо всіх дітей, які потребують влаштування до сімейних форм виховання. І, звичайно ж, остання, одна з останніх кроків – це контакт з дитиною. Чому? Тому що не лише батьки повинні познайомитись з дитиною і визначитися для себе, підходить їм, зможуть вони виховувати цю дитину чи ні, а й діти обов'язковим чином мають визначитися, чи хочуть вони проживати в цій сім'ї, чи зможуть вони проживати в цій сім'ї.
А й діти мають обрати.
Ну і, звичайно ж, якщо обидві сторони прийняли рішення про те, що їм буде комфортно, влаштування дітей у сімейні форми виховання.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
І вам дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була начальниця служби у справах дітей Вінницької міської ради Людмила Шафранська. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.